Погодували з внуком всіх котиків, прийшли додому. Ось наша кошечка. Ми її он постелили ліжечко, там вона буде спати в великій переноски. Ви вибачайте за наш розкардаш, в мене вже відпуск скоро закінчується. Хочу перемити всі вікна, батареї, перестирати всі штори, навести порядок, бо скоро виходити на роботу. І з кошечкою треба гуляти. Ось вона. Вона вже не хоче їсти. Ми її годували потрошки. Вона дві порції з'їла, але не за один раз. О, ну вона дуже була голодна. О, а так плаче ще, воно ще болить її. Ну, завтра вже, сьогодні сказали нічого їй не робити, а завтра вже почнемо процедури всі, які приписали препарати, там я все купила. Чека я не взяла, я нічого не взяла, тому що я в такому була стані, що не до чеків, і ні в аптеці, ні в них. Вона плакала на всю клініку. Треба це все пережити якось. І буде все добре.